Кримінальне провадження проти Бабакова за частиною 3 статті 110 Кримінального кодексу України. І то поки що йдуть державні злочини, а там підуть і злочини, пов'язані з незаконною приватизацією, ухиленням від сплати податків. Все це буде букет. Теорія кваліфікації злочинів говорить, що за ним все. Захищати його. Ну, я розумію, каже, відпрацьований свій хід. Тому я вважаю, шановний суд, а також керуючись статтею 277 КП ЦПК України, у нашому випадку предметом, підставами закриття провадження у справі є відсутній предмет спору. Немає спору між
Точно, конечно.
моїм заявником про Бабакова як представника агресивного і держави, яка веде вже війну майже рік з нами. І він не міг керуватися цим законом, але він про нього почув, що треба негайно вжити заходів щодо вилучення майна від країни-агресора та його резидентів, тобто громадян. І він це заявив. Та чого ж його, за що його тоді притягати до якоїсь ще й цивільної відповідальності?
Сам
Ще на одну гривню. Тому, шановний суд, прошу вас винести рішення, яким у зв'язку зі відсутністю підстав, відсутністю предмету спору закрити матеріали провадження. Дякую за увагу.
Будуть питання до... Чекайте, позивач ви хочете? Позивач, якщо чи відповідач Степан Андрійович, хочете щось доповнити?
Підтримую.
Конечно, підтримую. В повному обсязі.
Підтримайте. Хочете щось доповнити?
Ну, я ще раз стверджую і говорю, що я честь і гідність обленерго жодним чином не порушував, не оскорбляв. І я не розповсюджував інформацію, а звернувся в відповідні органи. Тобто Службу безпеки звернувся, до голови воєнної адміністрації, до міського голови.
Як патріот.
Але чомусь голова воєнної адміністрації, вмісто того, щоб звернутися у Службу безпеки, якщо він в команді президента, то він мав до президента звернутися, а не переадресувати в обленерго.
Осадчук.
Я з обленерго ніяких питань Чернівецького не маю. Я питання маю до того, що я учув інформацію, учув, побачив, озвучив зам генерального прокурора. Я надав матеріали в письмовій формі, що говорив там, фамілію я забув, ну, заступник генерального. Ну, дівчата, не сміються, бо було би смішно.
А що їм лишається?
Дівчат немає.
Ото ще Ще не воді.
Да вони провокують.
Тут є учасник
А воїни наші гинуть. Я вибачаюся, що так емоційно, але мені не за себе. Честь і гідність ми порушили. І наших воїнів, наших українців, бо то, що кожен день гине. І кого ви захищаєте? Я до обленерго
Ну, захищає російського олігарха Бабакова.
Я маю питання до Ті, що І вони швидко переформляють один на одного.
Вбивцю українського народу. Будь ласка.
І як
Дівчата відробляють гроші.
Жодних податків не сплачуть в Україні. Жодних. Тому я в повному обсязі підтримую і прошу вас. Ото ж ми повинні всі захищати нашу державу, нашу країну, бо то, що в нас іде війна з агресором, який кожен день гинуть наші хлопці.
Людина патріот Рожков. І нас вбивають.
І я захищав і буду захищати. Тут, внутрі країни, бо то, що ми повинні тут навести порядок. Хоча в мене поважний вік, ну я буду тут захищати. А наші молоді воїни там гинуть кожен день.
Браво. Молодець, дякую.
У мене все.